Вітаю, друзі! 11 серпня. І в нас сьогодні на дегустації кавунчик сорту, вірніше гібриду Ель Вафі. Це вже не перший кавун цього сорту. Так, не тріщить зовсім. Але не тріщить він, можливо, через те, що багато води було в період дозрівання. На вид дуже навіть симпатичний. Знімемо пробу. Друзі, прекрасний смак. Я задоволений. Думаю, це буде хороша заміна для Чарльстон Грей. Врожайність у нього хороша. Ну, єдиний недолік — ось ця посмішка по центрі кавуна. А так, все чудово. Ну і шкірочка грубенька. В цьому є й свої переваги. Транспортуватись він буде добре. Ну, не знаю, як на продаж, а купувати для себе, вірніше, вирощувати для себе цей сорт можна сміливо. Хоч зернятка деякі недозрівші, смак у нього чудовий, солодкий. Можемо навіть зміряти цукор. Зупиняємося. Мені треба. Друзі, як бачите, майже 13 брікс, ні, 12 чи 12 з половиною брікс. Це дуже непоганий результат. Тим паче в такий дощовий рік, як цей. Що, друзі, хороший кавун, достойна, думаю, заміна для Чарльстон Грей. Він не супер ранній, але я вам скажу, в цьому році і Талісман не супер ранній. Так що всім дякую за увагу. Слава Україні! До зустрічі, друзі!